Доброго дня! Сьогоднішній ефір я хочу присвятити дуже гарячій темі. Це Temporary Protected Status, TPS, і його продовження. Як ми знаємо, 18 серпня було продовжено статус TPS для українців. Я би хотіла пройтись по самому закону для повного розуміння, що очікувати і що ми маємо на сьогодні.
Отже, починаємо наш аналіз самого документа, але попередньо я хочу зробити маленький відступ про сам TPS. От у нас офіційний вебсайт US Citizenship and Immigration Service. Ви заходите сюди. Будь ласка, якщо ви читаєте щось, читайте з офіційних платформ. Як знати, що офіційне? Повинно бути .gov. Ось отут.
Ось ви бачите оцей хвостик .gov. Оце офіційний легітимний вебсайт. Будь ласка, читайте всі новини і законопроекти з офіційних вебсайтів.
Отже, для України, але хочу зробити трошки відступ, хочу показати, які країни зараз на TPS: Афганістан, Бірма, Камерун, Ель-Сальвадор, Ефіопія, Гаїті, Гондурас, Непал. Єдина європейська країна на TPS – це Україна. Всі інші – це Африка, Ближній Схід і Латинська Америка. Хочу навести приклад. TPS – непоганий статус. Єдиний недолік, що ви не можете виїжджати з країни. От країна Гаїті у 2012 році у них був дуже сильний землетрус. І багато гаїтян виїхали сюди до Америки. Вони до сих пір сидять на TPS. Вони легально в країні, вони працюють, все добре, вони просто не можуть виїхати. Отже, але ви знаєте, багатьом країнам дають лише TPS на рік. А Україні дають на 18 місяців, що дуже радує. Отже, що ми бачимо на сторінці? Значить, TPS продовжено на 18 місяців до 19 April 2025. До речі, ми можемо перекласти цей документ українською мовою. І тут буде вам все видно. Значить, 18 серпня 2023 року міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас оголосив про продовження та зміни статусу України TPS на 18 місяців. Період перереєстрації, а ні, це пізніше, діятиме цей TPS період легальний до 19 квітня 2025 року. Що тут у нас? У нас тут такі деталі. Часові рамки. Значить, діє до 19 квітня 2025 року. Перереєстрація для тих, хто вже володіє TPS з 21 серпня по 20 жовтня 2023 року, тобто 60 днів у вас є вікно реєстрації. Період реєстрації отут для нових людей Сюди входять United for Ukraine і інші статуси. Так от, цей період аж буде продовжуватися до 19 квітня 2025 року. Тобто не поспішайте це робити, оскільки у мене є великі надії, що United for Ukraine програма видозміниться якось і дасть легітимні шляхи до отримання грін-карт. Я маю дуже велику надію на це. Значить, для того, щоб реєструватися новачкам на TPS, ви повинні проживати постійно, фізично на території США з 16 серпня 2023 року по 20 жовтня 2023 року, тобто безперервна фізична присутність. Значить, дата призначення TPS – це 19 квітня 2022 року, це, власне, тоді, коли вона була підписана і започаткована для українців. Поточна дата призначення – це 20 жовтня 2023 року, це до того часу, коли діє зараз поточний TPS, такі рамкові дати. Значить, ось і сам документ. Ми сюди проходимо, ми нажимаємо. І ось сам документ, ми йдемо, ми його також можемо перекласти українською мовою. Все. У нас тут є резюме, тобто summary. Все, що я вам сказала, значить, діє до 19 квітня 2025 року, 60, на 18 місяців, 60 днів є для TPS-холдерів для перереєстрації, і до 25 року новачки можуть реєструватися на дану програму. Так, ідемо далі. Дати, значить, продовження призначення, це те, що ми казали, 18 місяців, до 19 квітня 2025 року буде тривати TPS. Значить, тут окремо вони розділили повторна реєстрація і перша реєстрація. Повторна, те, що я вам казала, 60 днів у вас є, з 21 серпня по 20 жовтня 2023 року. А от перша реєстрація, вікно подачі досить велике, з 23 року, 21 серпня, аж по 19 квітня 2025 року. Тобто, ті, хто на United for Ukraine, у вас великі питання з цього приводу, у вас дуже багато часу є для того, щоб податися. Не поспішайте. Значить, далі йде додаткова інформація, це таблиця абревіатур. Можете познайомитись. Значить, мета цієї дії ми всі знаємо – продовжити легальний статус українців. Знову ж таки, не повторюють, що можна, ну, TPS – повторна реєстрація, і друге – подати початкову реєстрацію, заявку під переоформлення і подати заявку на Work Authorization, дозвіл на роботу.
Так. І ось тут є ось такі деталі, які потрібно знати. Значить, для тих, хто ще не отримав Work Authorization, DHS видасть картку вже з датою до 25-го року. Вам не потрібно буде переподаватися. Наприклад, у вас повинна була прийти картка 20 жовтня 23-го року. Вам ще вона не прийшла. Вам вже пришлють з датою 25-го року. Ті, хто ще очікують, от не те, що у вас, ті, хто у кого закінчується 20 жовтня, вам DHS автоматично продовжить онлайн, в онлайн режимі до 24-го року, до 19 жовтня. Ось, до 19 жовтня 24-го року вони автоматом вам продовжать. Все, що вам треба буде, сказати роботодавцю через E-Verify, перевірити цю дату, там все буде. Хочете, роздрукуйте цей документ і дайте роботодавцю, щоб він розумів, що ви від нього хочете. Далі ми йдемо. Тут вони описують, як це подаватись, якщо ви хочете перейти на інший статус. І ще хочу просто для такої уяви, цифрової уяви. На TPS зараз DHS дає приблизну цифру, це 26 тисяч бенефіціарів. І чому я говорю, не поспішайте United for Ukraine? Оскільки DHS дає приблизно цифру 166 тисяч 700 осіб, які знаходяться на інших статусах. Один з них – це United for Ukraine. Я чомусь підозрюю, що це навіть майже всі люди, а от 166 тисяч 700 осіб на United for Ukraine. Тому наступного року DHS, до речі, це інституція, яка займається еміграційними справами, вона не залишить збоку або ззаді таку кількість біженців з України. Вони точно зроблять якусь поправку і легітимний спосіб легалізуватися. Ще хочу пояснити. Багато хто каже, що TPS – це кращий статус, ніж United for Ukraine. Можливо, і так, але TPS і United for Ukraine він не веде до легалізації поки що. Ось навіть приклад з гаїтянами, вони вже 10 років сидять на цьому статусі, вони не можуть легалізуватися. Також, чому TPS краще? Оскільки ця програма стара вже і знайома для структури. А United for Ukraine, вона була імплементована лише минулого року, але ще не до кінця генерована в систему законодавчу. Тому і вони не знають, що все робити, вони працюють над тим, щоб якось знайти Оці кінці чи якесь рішення для легітимізації. Не поспішайте. Я би хотіла ще дати маленький аналіз. У мене відкритий Ukrainian Adjustment Act. У мене є відео з цього приводу. Так ось, я перевіряю регулярно. Поки що це на першому кроці, introduced. Так, перший, другий крок, вони найважчі. Там іде доробіток цього законопроекту. Але є зміни. Ось ці три людини, вони подали цей законопроект. Ми бачимо 607, 607, 607. І 10 липня до них додалась конгресмен Нортон Елеонор. Я зробила маленький research, якби дослідження. Дуже розумна жінка, їй 83 роки, закінчила Єл університет. Вона у Конгресі з 1991 року. Знає, що робить. І якщо подивитися її роботу, в неї дуже багато заявок на як вона пропонує поправки до різних законів. Один з них є і Ukrainian Adjustment Act. Тому є дуже велика надія, що вона просунеть цей законопроект. Не поспішаємо, українці, міняти свій статус. У вас United for Ukraine, у вас дуже багато часу. Наразі це все, що я хотіла сказати про зміни до Ukrainian Adjustment Act. І, напевно, все.
Дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, поширюйте серед друзів, для того, щоб всі українці були проінформовані. Гарного вам дня, до побачення!